Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, який подарунок приготувала вам доля. Сонечки, я дуже люблю жінок в нормальному розумінні цього слова. І я дуже хочу, щоб ви знали, що ви маєте необхідність і маєте право бути щасливими. Якщо ви стаєте в якомусь заточенні, завжди є вихід. Мої амулети, якщо ви довіряєте мені, завдяки вищим силам дадуть вам ті трансформації, які вам необхідні, і ви вийдете з цього глухого кута в будь-якій сфері життя. Маг! От бачите, я кажу і підкреплюють вищі сили. Який подарунок? Маг! Ви можете все по аркану Маг. Тобто, кому, до речі, коли вам розклад подобається, ставте плюс, щоб він зайшов у ваше життя. Тобто, маг – це людина, яка може все. Ти можеш все. Напиши в коментарях, я можу все. <laughs> І дев'ятка пентаклів. По-перше, карти кажуть щодо матеріального становища. Якщо ти вже матеріально забезпечена, то ти станеш ще більш матеріально забезпеченою. У тебе буде змога забезпечувати себе так, як ти хочеш. Якщо ні, то ти прийдеш до цього. Дев'ятка пентаклів – це коли я можу купити все собі сама. І помітьте, після дев'ятки пентаклів приходить десятка. Це коли вже з'являється той, з ким будуються стабільні надійні відносини. Але перше ви. Ви повинні бути безповинні, самодостатньою. Тут щось ви з якимись зовнішніми обставинами боретесь, але вам кажуть, це більше привіди. Не придумуйте собі, як мені феєчка писала, він себе поводить неправильно, а я не можу піти. Не придумуйте собі, я не закликаю йти, але якщо ви хочете, того, чого немає, завжди є вихід. Ну, карти кажуть, у вас, звісно, багато ілюзій, фантазій, мрій про ваше майбутнє. І що? І що? Аркан Дурак. У вас почнеться новий етап вашого життя, причому дуже швидко. Вісім жезлів. Це вже зараз за углом. Це вісьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого. Яка має ця кофточка. Це дуже крута фірма, забула назву, лакшері сегмент. Купляйте собі дорогі речі, вони носяться довго і дуже красиво виглядають двадцять восьмого числа. Тобто дуже скоро, зайки, ви неочікувано. Ви станете королевою пентаклів, яка я щаслива. По-перше, це про гроші, про стабільність і надійність. Також це іноді що говорить і про те, що ви війдете в відносини, бо багато значень. Про що ця карта більш подробно? Ви кудись переїдете, дівчата, ви кудись поїдете. Так, ви тут щось з кимось будете за щось сражатися, будуть вам до